Добрий день. Зараз будуть пояснення до виконання практичної роботи ведення в DOM. Ну, тут е, теорія вона велика, і тому поки що DOM, в DOM перша частина. Ви будете читати теорію, як звичайно, копіюєте код, пробуєте, як воно там працює. Я вам зараз покажу, як я хочу, щоб ви виконували завдання, які здесь є. Ну, спочатку вам потрібно буде, то як я пропоную, створити папку якусь. Я, наприклад, створив папку сім. Тут я буду збирати відповіді. От. Також у мене папка є J S, от по такій адресі. І тут є у мене файл index H T M L, script J S. От ці два файли будуть потрібні. Папочка image з какими-то графічними файлами. Відкриваєте ви Visual Studio Code. От, відкриваєте Open Folder папочку. Ну, наприклад, в даному случае це ж J S, де знаходиться вихідний код, вихідні файли мої. Якщо у вас немає index H T M L і script J S, вам потрібно буде зробити от значок New File, натискаєте і прямо так і пишете index крапка H T M L, Enter. Натискаєте script крапка J S, все. Далі робите структуру, тобто знак оклику, табуляція. Ну, тут можна прибрати. Так, наприклад, вам потрібно буде зробити, я показую, наприклад, завдання нуль один. Ну так от воно називається. І тому тут так і пишете в тайтлі нуль один. Буде один, значить просто один. Далі вам потрібно буде встановити зв'язок з script J S. Додаємо script S R C, і тут ми от он script J S, отак от. Тільки поставте ще обов'язково атрибут defer. Далі. Так, в скрипті J S у нас нічого нема. І таке завдання. Ну, читайте теорію, тут все буде доступно. Значить, завдання таке. Дані три абзаци. Я копіюю їх. Так, давайте відкриємо відразу. От я за допомогою Додатка Live Server. Обов'язково поставте, дуже корисна річ. І так, відкриваю цей файл index H T M L. Зараз він завантажиться. Рядышком. F дванадцять натиснемо. Так, є. Ну, поки нічого нема, все добре. І так, по завданню потрібно нам скопіювати. Скопіюємо ці три абзаци. Додамо. Є. Збережемо. От, от вони, три абзаци. Так, тепер що потрібно зробити? Я показую, як виконувати. Зараз пару завдань отак виконаємо. Напишіть посилання на кожен із абзаців в окрему змінну і виведіть вміст кожної з цих змінних у консоль. Приклад, та от он приклад є. Ну, тільки тут для кнопочки, вам потрібно для абзаців. І тому переходимо. Да, кожен скрипт J S ви починаєте з суворого режиму. Use strict, щоб було. Так, ще зараз. Ага, пусть так буде. І так, use strict. І тепер вам потрібно отримати доступ до кожного із цих трьох абзаців. Там можна і так дивитися. Кожен абзац, абзац називається L M один, L M два, L M три. Угу. І так, поїхали. Ну, наприклад, назовемо так, пусть буде це параграф перший, документ query selector і вказуємо L M один. Так, це у нас второй, третій, другий, третій, другий, третій. От. І потрібно в консоль. Ще раз читаємо завдання. Запишіть ссылку на кожен із абзаців в окрему змінну. Це ми зробили. І ви вміст кожної з цих змінних у консоль. Ну, все. Залишилось тільки console log. Просто P один. Ну, от ми бачимо. Ну, для кожної пишемо ще P два і P три. І от ми бачимо, завдання виконано. Вміст кожної з цих змінних P один, P два, P три ми бачимо у консолі браузері. Після цього зробили завдання виконано.
Створюємо в папці, ну, у мене сьома папцю, папцю нуль один і копіюємо індекс і скрипт. Все, от завдання виконано, все добре. І так для кожного завдання ви створюєте там завдання, ну, наприклад, давайте ще одно. Тут буде у вас по, по теорії десь там тридцять два тридцять три завдання. Ну, наприклад, останнє, да? Нехай у вас є дві картинки. Давайте, є у нас дві картинки. Подивимось. Ну, є. Я за, завчасно їх підготував. Папочка Image, ви можете взяти де завгодно. От, скажімо, є Animal один, Animal два. От. І що потрібно? <clears throat> Зробити на сторінці тег Image та дві кнопки. Угу. І після натискання на першу кнопку запишіть в атрибут S R C. Ще раз, це все там теорія є. Ви тут будете читати, як тут виконується все. Ви зрозумієте. Після натискання на першу кнопку запишіть в атрибут S R C шлях до першої картинки, а після натискання на другу шлях до другої. Тобто буде дві кнопки, ми будемо натискати, натиснемо на першу кнопку, з'явиться перша картинка, на другу кнопку з'явиться друга картинка. І так, це ми видаляємо. Це завдання у нас двадцять сьоме. двадцять сьоме? Так. двадцять сьоме напишемо в title двадцять сім. Зробимо дві кнопки по завданню. Ну, пусть так. Угу. Value, ну, напишемо. А пусть буде те напис на кнопці. Image, image перший. І обов'язково I D. I D тут буде називатися там, ну, наприклад, button один. Є. Так, друга кнопка. Type button, image два. Так, подивимось, що у нас тут виходить. Да, вот они, дві кнопки, image перший, image другий. І також по завданню сказано, що зробити на сторінці тег image. Робимо тег image. Ну, тільки я його зроблю, о, <clears throat> цей image в абзаці, <clears throat> щоб був відступ. Тепер image.
Так, S R S ми самі додамо, Alt не будемо. А от I D нам буде потрібен. I D, ну, пусть буде називатися image. Так, все. Ну і поки нічого тут нема, бо ми не вказали атрибут S R S і не поставили там доступ до наших файлів. Тепер переходимо на script.js, створюємо посилання на наші кнопки. Ну, перша кнопка, пусть змінна буде називатися button один, B T N один, з документа, query selector. І тут ми пишемо button один. Так, перевіримо. Button один. Да, button один, все добре, щоб без помилок. Тут у нас буде button два, button два і посилання для нашого іміджу. От он є у нас. Ну, назовемо його просто image, документ. Так, як він там називається? Image. Просто image в айдішнике. Є. І робимо дві событійні процедури для нашої button першого. Событійна процедура клік. І так, button перший. Add event listener. Click. Дальше, ну, function, анонімну функцію вказуємо. І тут ми робимо доступ до нашого іміджу. Вказуємо, що в атрибут S R S необхідно. Так, дивимось, що тут у нас. Вот она, папочка image і animal один J P G. Так. Animal один крапка J P G. Перевіримо. Да, все є. Скопіюємо, щоб скоріше було. Button два, клік, і тут Animal два. Все. Image один, Image два. Бачите, все завдання виконано. І після цього ви створюєте папку двадцять сім, ну, щоб я розумів, що це двадцять сьоме завдання. І просто опять копіюєте індекс і скрипт. І так у вас буде десь тут тридцять тридцять дві папки. І ще раз, назва папки йде від назви завдання. Тобто просто двадцять шість, двадцять п'ять і так далі, і так далі. Отак ви виконуєте Завдання цієї практичної роботи. Будуть запитання, пишіть у Classroom. Допоможу.